Це для тих, хто ніколи не був в степу. Цикади або цвіркуни співають. Ближче не буду підходити, бо воно замовкне. А, вже чують мене. Як воно співає. Це заслухатись можна. Оце я тут зараз іду вже з роботи по цій стежечці. І потім піду отуди, отуди і додому. А вони будуть співати мені, оскільки я буду йти, будуть співати оці от цикади, цвіркуни.